Так. Всім привіт. Е, ну, такий відеопередавач. Типа два вата за тисячу гривень у китайців. Як ця антенна себе покаже, я не знаю, але вона е, коротше, з внутрішнім пиптиком. У мене таких е, нема, бо я всі купляв е, під е, людські роз'єми. Зараз відключу. Ну, то есть, от, м, у мене з пиптиками такий штук, там п'ять штук є. Е, ну, це подовжувач з цього е, там Race Ranger. Але він настільки весь запаяний, цільнометалічний корпус, і, сука, попав туди сніг. Оцю штуку. А залакувати я його не можу. Я залакував тут діоди, то все, треба було заклеїти просто ці всі отвори. Все просто заклеїти е, і залити. От як тут я на камері зробив, закрив. Е, ну, це бумага просто і, і лак. Е, да, я отакий прикол пробую м, з фольгованим скотчем. Ну, може, це як фольгована шапочка на голові ефекту дає, але а може і ні. Так, потім по цьому хитрому <coughs> відеопередавачу. Коротше, в ньому куча там розйомів. І як його пи- приєднати. Різні схеми. Е, тут я зробив дев'ять вольт дав на нього, тут перемичку там пропаюється. М, От, до речі, ще є приклад. І можна на ньому вчитися впаяти тепер. Тобто там V T X чіпляється сюди, я його ставлю задом наперед, щоб у мене був м, тут а, кондьор і провода спереді, а не ззаду. Е, Коротше, от сюди цепляється V T X. Це як, е, коротше, отакий польотник. Юсідо там дев'ять A мод, ну чи вообще він як Betaflight, копія чи що. Коротше, от у нас земля на цей земля, е, живлення, відео. Це у нас використовується тут з одного боку здоровий штекер. Вот. З- е, там є три варіанти штекерів. Ось вони, здорових. На всі піни і на чотири піна використовуємо на три піна. Тобто красний живлення, чорний е, земля і жовте відео. Потім <clears throat> збоку є трьохпіновий такий штекер. Ну, мало видно, ну хто таку штуку буде тримати в руках, той зрозуміє. Тут є жовтий провід, я його відрізав.
Это П В М, ну, шим, типа. Чорний. Ну, мо- не знаю, не пробував його просто не ставити. Я сразу змотав його е, разом з чорним. і- Ну, з- коротше, це земля. Я його змотав з землею на цьому штекері і посадив на землю е, відеопередавача на польотнику. Але, можливо, це не треба було робити, можна було просто відрізати. А білий — це Smart Audio. Паяю його на Т три і на третьому U A R T включаю е, Smart Audio, коротше, всі діла. Ем, е, Таблицю поставив на нього, ну, в ньому там є письмова, я її подивився. Ну, коротше, поставив я таблицю з домінатора. Е, в Betaflight е, конфігураторі просто с- ну, там збережена, да? Зараз я хочу його проклеїти, бо я так розумію, оця, коротше, штука на ма- залізну раму, щось вона не то. М, Коротше, треба його за... м, І через резинку буде стоять воно. Щось у мене параноя. Нічого не спалити. І далі, да, цей польотник я ще не залив, цей я заливав, а те- але його потягнуло від оцього. І він тепер гріється, м, чіп. Просто навіть в U S B він нагрівається. Ну, коротше, от у мене вже кладовище е, тупості. Е, залакую, але зроблю собі із стрейч плівки такий скотч, рулон відріжу і буду проматувати все то, що не завжди фартить. Тим паче, оце теж, бачите, с- тут не для ека- ну, коротше, воно термоусадку усад- усаджуєш, але туди, коли сніг попадає, він просто там і залишається, воно ще хуже. Я його ще й не лакував. Якби я пролакував, так, така фігня.